Всім привіт, з вами Анастасія Вергун, і в цьому відеоуроці ми будемо з вами робити ось такий брелочок вишні. Вишні, вишні. Це в мене з кришталевих намистин. Самі вишні йдуть 6-мм і зелені листочки, гілочки йдуть 4 мм. Це в мене вишні з акрилових намистин. Тут всі намистинки 8 мм. І це вишні з 6-мм акрилових намистин. Тут всі намистинки 6 мм. Ви можете також взяти, наприклад, акриловий 8,6 або 6,4, або в одному розмірі, як вам більше подобається. Я просто захотіла, щоб гілочки і листочок був більш ніжніший. Також хочу сказати, що на моєму YouTube-каналі дуже багато різних майстер-класів. Є безкоштовні майстер-класи, є платні майстер-класи. І свої майстер-класи я публікую лише на моєму YouTube-каналі «Ver_sia», інколи в моєму інстаграмі або тіктоці nastyvergun_bags. І також у мене є телеграм-канал nastyvergun_bags. На інших платформах я ніде не публікую. Якщо десь бачите в іншому місці мій майстер-клас, не підтримуйте такі канали, які крадуть чужі відео. Ну що, приступимо творити таку красу. Для майстер-класу нам знадобляться намистинки. Можна робити з будь-яких, наприклад, це в мене з 8-мм акрилових намистин. Зараз я буду робити з кришталевих, це в мене 6 мм намистинки. І для листочка і паличок я взяла 4 мм. Кількість потрібних намистин буде написана на екранчику. Також нам знадобиться волосінь для 0,6 мм. Я беру 0,4, це для кришталів. Якщо б це був акрил, я б брала 0,5, тому що там дирочка більше. Якщо це акрил 0,8, то я беру 0,6. Все залежить від вашої дирочки всередині вашої намистини. Беремо приблизно 50 см волосіння. Нашу волосінь ось так кінчик до кінчика. І нам треба одягнути 5 намистиночок. Неважливо, направо, наліво. Одягаємо 5 намистиночок і спускаємо їх до центру нашої волосіння. Кінчики ми притримуємо, а наші намистинки ми спустили донизу. І тепер ми беремо нашу праву волосінь і повертаємо її в крайню праву намистинку.
Ось так. А нашу ліву волосінь ми продягаємо через цю петлю, яка в нас тут вийшла, і затягуємо. Затягуємо так, щоб наша петля сховалась в нашій намистинці всередині. І такий кружечок у нас вийшов. Так, тепер нам треба зробити наступний кружечок з 5 намистиночок. У нас наша вишня буде складатись з кружечків по 5 намистинок. Ми на нашу ліву волосінь одягаємо 4 намистинки. 4 намистинки і робимо петлю в крайню четверту намистинку. Повертаємо волосінь, притримуємо, спускаємо ось так. І крізь цю петлю просовуємо нашу протилежну волосінь. І затягуємо. Нагадую, що всі кружечки у нас будуть складатися з 5 намистиночок. Беремо нашу праву волосінь і приєднуємо під сусідню праву намистинку. Ось так. А на ліву ми одягаємо 3 намистинки і робимо петлю. У нас вже дві якби є. Раз, два, три. Петля. Спустили донизу, протилежну проділи крізь петлю, затягнули. Знову ми нашу праву волосінь під'єднуємо під одну намистинку справа. Під одну. На ліву одягаємо 3 намистинки і робимо петлю. І продягаємо крізь петлю протилежну волосінь, ліску, як кому зручніше казати. Ще один кружечок з 5. Знову ми нашу праву волосінь продягаємо під одну праву намистинку. А на ліву одягаємо 3 намистинки і робимо петлю. І протилежну волосінь крізь петлю просунули. У нас вже є раз, два, три, чотири. Тепер ми нашу праву волосінь під'єднуємо під раз, два, під дві намистинки.
Раз, два. А на нашу ліву ми одягаємо дві намистинки і робимо петлю. І продягаємо протилежну сторону. Ось так, у нас вже такий полукруг є. Тепер ми нашу праву волосінь під'єднуємо під праву намистиночку справа, а на нашу ліву одягаємо три намистинки. У нас далі продовжуються кружечки з 5 намистинок. Раз, два, три і робимо петлю. І затягуємо з протилежної волосіння. Знову ми нашу праву волосінь під'єднуємо під дві намистинки. Раз, два. А на нашу ліву волосінь ми одягаємо дві намистинки, робимо петлю. Спустили це все донизу і протилежну волосінь просунули крізь петлю. Затягнули. Знову ми нашу праву волосінь під дві намистинки. Раз і два. А на ліву одягаємо дві намистинки і петлю. І продягаємо крізь петлю протилежну волосінь. Знову ми нашу праву волосінь приєднуємо під дві намистинки, під раз, два, раз, два. А на нашу ліву одягаємо дві намистинки, робимо петлю.
Затягнули. І тут ми нашу праву волосінь під'єднуємо під раз, два, три, під три намистинки. Раз, два, три. І нам тут не вистачає однієї намистинки, тому ми на ліву волосінь одягаємо одну намистинку і робимо петлю. З'єднуємо з протилежною волосінню і затягуємо ось так. І ось тут у нас є такий кружечок з 5 намистиночок, нам не треба його ще з'єднати, тому що він, якщо натиснути, бачите, він не з'єднаний між собою. Тому ми правою волосінню йдемо під одну намистинку, під другу намистинку і під третю давайте. І в цю ж третю намистинку ми повернемо цю волосінь знов. І зробимо в цій третій намистинці таку петлю, бачите? А ось цю протилежну волосінь, яка була в нас ліва, ми приєднуємо під одну намистинку зліва і продягаємо її крізь цю петлю. Ось так. А петлю затягуємо таким чином, волосінь в петлі затягнулась і все дуже гарно закріпилось. І просто ще через декілька намистинок пройду волосінню, можу прямо в обратному напрямку це зробити, не принципово, куди вправо, вліво, куди буде легше йти сама волосінь, які намистинки, бо в деяких у вас є вузлики. І дивіться, можете їх трошечки обрізати, але невеличкі кінчики залишайте, щоб ми розуміли, що ось це наш був останній кружечок, і коли ми будемо приєднувати, щоб ми приєднували з іншого боку, тому що в нас вже тут більше вузликів. Ось такий малесенький кружечок у нас получився, якщо з 6-міліметрових намистин, якщо з 8-міліметрових буде більше. Такий другий ви робите самостійно. Прогорнули назад, все так само, другий робите самостійно, лише нюанси. Для другого кружечку вам треба більше волосіння. Беріть приблизно метр, метр 10, метр 20, краще з запасом, тому що з другого кружечку ми будемо ще виплетати ось ці наші гілочки і листочки. Ну і відповідно, чим більше намистинки, тим треба більше волосіння брати. Нехай краще буде з запасом. Робите другий такий самостійно, кінчики там залишаються великі, ви нічого не обрізаєте. Ось так можете не плутати, ми просто зустрінемось в кінці з вами кружечка. Можете не заплутувати там.
Так, другий кружечок вже готовий. Я тут ще не з'єднувала ось ці 5. Зараз з'єднаю це разом з вами. Я беру праву, ліву, під одну праву, під одну ліву. Так, з'єдную, щоб з'єднати цей кружечок і щоб вони вийшли одна назустріч іншій. Ще через одну ліву, а цю ще через одну праву. Ось так. Якщо ви вже якось по-іншому заплутали, просто виведіть їх так, щоб вони у вас були ось, поруч одна з одною виходили. Ось так. І зараз нам треба, ось вони в нас поруч, набрати 17 зелених намистиночок. Якщо у вас дуже-дуже довгий кончик, можете трішки його підрізати. Мені ось цього поки що достатньо, не хочу багато обрізати. Так, 17 зелених намистиночок на дві волосіні одночасно. Так, набрали 17 зелених намистиночок на дві волосіні одночасно. Тепер ми беремо одну намистиночку зверху, ми її якби трошки підняли і пропустили. А в другу намистиночку, в другу, ми повинні повернути наші дві волосіні. Ось так. І підтягуємо їх, підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо. Ось. Ось таким чином. Тепер ми на ось ці наші дві волосіні, що вправо в нас йдуть, чи вліво, не без різниці, як ви повернете дві пусті волосіні, ми повинні з вами одягнути 6 намистиночок. На дві одночасно. 6. Спускаємо їх донизу. І тепер нам треба відрахувати. Ось так, бачите, ось ці дві не рахуємо. Ось тут після цих двох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І під сьому намистинку ми повинні повернути ці дві волосіні, але з іншого боку від вишивки, щоб вони заходили не зверху вниз, а якби знизу вверх. Одну волосінь сюди повертаємо і другу волосінь також сюди повертаємо і витягуємо.
Ось так, бачите? Такий листочок у нас вже вийшов. Тепер ми на наші ці дві волосіні вдягаємо 5 зелених намистиночок. 5. Спускаємо їх донизу. Дивіться, якщо ви хочете ось тут робити карабінчик, то ви можете зразу, ось в цьому кільці зверху, ось тут робити карабінчик, бо в мене якби на карабінчику пристібається, відстібається. Якщо у вас ось такий карабінчик, який вплетається, то можна тут вже, наприклад, через цей карабінчик продіти волосінь і залишити його тут, якщо у вас незйомний. Я ж його не роблю, тому що в мене буде по-іншому карабінчик, тому я поки не роблю. Тепер нам тут треба зробити маленький кружечок. Якщо у вас тут буде карабінчик, то він буде ось тут ось так виглядати. Дивіться, ми повертати повинні намистинки, бо ми волосінь можемо повертати в ось цю намистинку, з якої вона виходить. Це, якщо у вас дозволяє. Я взяла тут намистинки 4 мм, і так як я там вже пройшла декілька разів волосінню, вона вже туди не проходить. Якщо у вас проходить, можете повертати в неї. Але, в принципі, воно не принципово. Я беру ці два кінчики і повертаю їх в наступну, не в цю, а в наступну намистинку. Два кінчики повертаю в одну. Лише в одну намистинку, ось так. І підтягую, підтягую, підтягую. Таким чином у нас є тут петелечка така і є листочок. І далі ви дивіться, ви можете набрати таку ж кількість намистиночок, і вона буде приблизно однакова, чи можете набрати більше. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім намистиночок. Я наберу 8. Якщо хочете менше, то відповідно менше. Я наберу 8 намистинок, тому що я хочу, щоб вони були не на одному рівні. 8. Тепер ми роз'єднаємо нашу волосінь на дві, як положено. Беремо наш кружечок червоний і знаходжу такі місця, щоб в мене волосінь проходила обидва боки легко, ось як в один, і в інший, щоб вона в мене також легко пройшла. Приміряю поки що.
Якщо вдруг десь волосінь складно йде, то можна допомогти голочкою затолкати. Голочкою спочатку там розрівняти, я бачу, що вона йде, але вона в мене кудись загибається, загибається. Ось вона торчить. Треба допомогти. О. Так, одну волосінь під одну намистинку, іншу волосінь ми беремо, і ось, як бачите, у нас кружечок, якщо одна пішла справа від кружечка, інша піде вліво. Ось так. Ось. І далі йдемо по кружечку цими волосіннями. Якщо десь складно йде, то допомагайте голочкою, трошечки голочкою ось так підрівняли, вдруг там був вузлик. І далі волосінь пройшла легко, бачите. І ведемо їх одна назустріч іншій. Тут волосінь проходить легко, тому я тут зроблю петлю. Цю ж волосінь я повертаю і роблю петелечку, а цю веду назустріч цій петлі. Ось так, і просовую її крізь петлю. Таким чином волосінь у нас в петлі, я затягую, і у нас в намистинці вузлик. І все дуже класно закріпилось. І ще просто через декілька намистинок я пройду волосінню і обріжу. Якщо що, допомагайте собі. І з іншого боку також. І тепер можна обрізати і ці, що зараз заплутали, і ті, що я залишала. І дивіться, який милий брелочок у нас вийшов з кришталю. Дякую, що обираєте мої майстер-класи. Якщо хтось хоче мене віддячити за мої безкоштовні майстер-класи, то завжди в описі є посилання, як це можна зробити. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я залишаю посилання, де я замовляла з Temu ці намистинки. Також хочу нагадати, що в мене багато безкоштовних майстер-класів.
На такий кавунчик є безкоштовний майстер-клас. Також в мене є платні майстер-класи. Вони йдуть в комплексі. Наприклад, там лимончик, перчик, там і ще щось, 3 майстер-класи. Ціна дуже недорога. Вона лимончики на перчик, комплект. У мене є платний майстер-клас. Підписуйтесь, ставте клас, пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам все сподобалось. І побачимось.